Якби ми були флотом, то називалися б Крінж Марін. Вітаю, шановні франкослави. Сьогодні в нас нарешті довго очікуваний фінал другого розіграшу Кубка віртуального франкославного футболу. І в фіналі у нас зійшлись дві найкращі команди цього розіграшу: Мілан Сергія Шарупи і Аякс пана Юрія. Отже, розпочинаємо. Дві команди, які пройшли непростий шлях до фіналу. Мілан на морально-вольових і неочікуваний сенсаційний Аякс. Знову ж таки, що переможе: клас чи молодість і настирливість? Фіналу Кубка чекали всі. Джим, всі. І нарешті, нарешті ми визначимо переможця. Ось склад Мілану на ваших екранах. Противники, супротивники вирішили не вносити змін. Працюють по принципу «не ламай те, що працює». Сподіваємося, що матч у нас буде яскравий, сповнений гострих моментів і голів. Тому що цього разу розіграш Кубка не може похвалитися видовищними іграми. Багато мінімальних рахунків, дуже багато серій пенальті, які ми всі, звісно, любимо. Ну що ж, починаємо.
Мілан біленький, Аякс чорненький. Подібні кольори символізують одвічне протистояння двох суперників. І ось Аякс перехоплює контроль над грою, йде в атаку. Ух, небезпечно, Нерес, Нерес! Бере Доннарумма. Продовження атаки навіс штрафну. Ще Аякс. В атаці дальній удар. Повз ворота. Ось так бадьоро починаємо гру. Ух, який гарний м'яч. Скривавлений. Це хороша прикмета для Шарупи, як кривавого адміна, чи погана? Мілан. Мілан. Помиляється Мілан. І знову Аякс в атаці. Зієш. Зієш грубо помиляється навзаєм. Родрігес. Бонавентура. Бакайоко, Кесьє. Романьолі, Бонавентура, Родрігес. Кесьє. Кесьє. Оп. Обвів. І що ж ти не робив? Кесьєсік. Виправляємось. На Бонавентура, Бонавентура. Чалханоглу, Чалханоглу. Хитросплетінні мандрагорових ніг захисту Аякса не зумів пробити. Зієш. Зієш. Саменький там нічого не зробить. Де Йонг. Дербек. Душан Тадіч. Тадіч. Шукає, шукає партнера. І наважується на дальній удар. Мало не заносить сам в свої ворота м'яч Доннарумма. Чому Тадіч вистрелив, а не віддав пас? Багато там гравців було готових. І жахлива помилка. Будемо вважати, що це грали на відбій.
Зазвичай захист Аяксу протягом турніру був хороший і накручує суперників. Гравець Мілану. Від кого аут? Від амстердамців. Родрігес, Бакайоко. На Чалханоглу на фланг буде навіс. Не дають, не дають вільно дихнути бравому яничару. Оп, скидка. Онана на місці. І знову будуть намагатися знімати скальп амстердамці. Ух! Обережно, захист обережно. Ці хлопці дуже напористі. Доннарумма пішов. Вільне плавання. Ні, нічим тут не завершується. Ух, небезпечно. Могли і перехопити. Калабрія, Калабрія, Кесьє Бакайоко. Ігуаїн. Ух. Боротьба, боротьба. Підстраховує захист. Деліт, Онана, Онана, Деліт. Йонг. Душан Тадіч. Назад. Де Йонг, Тадіч. Глибоко грає Душан. Нерес. Нерес. Ні, нічого не вистачає Тадічу класу, щоб самому моменти. Ух, серія грубих помилок. І Ігуаїн, Ігуаїн з м'ячем, Ігуаїн. Ігуаїн. Кесьє, Кесьє в штрафній відбиваються амстердамці. Рівна, рівна гра. Я не бачу тут явної переваги. Звичайно, видно вищий клас Мілану, але я б не сказав, що він тут щось кардинально змінює. Ігуаїн, Ігуаїн. Бонавентура, перепрошую, Бонавентура на флангу, Бонавентура. Навіс. На місці захист. Бакайоко. Чалханоглу. Бакайоко. Чалханоглу. Прям гравця. Але що?
Це якесь порушення. Схоже, зараз буде фінальний свисток. І так. Часу багацько дали завершити атаку. Адмін все купив. І м'яч летить. М'яч летить. Ще дають грати. Нарешті. Перерва. При дуже рівній грі і доволі нескучній. Поки що у нас 0-0. Інтрига, інтрига, панове. Починаємо тайм другий. Зієш, Зієш. Йонг, Вандербек, Вандербек, навіс штрафну. Кутовий, кутовий, хороший шанс для амстердамців. Потрібно захисту Мілана зараз бути дуже обережним. Вже Зієш буде виконувати. Розіграш, розіграш. Де Йонг. Ух, ще раз кутовий. Ні, перепрошую, був офсайд. Був офсайд. Мусакіо вибиває м'яч. Онана швиденько одразу розпочинає комбінацію якусь. Ух, яка помилка, прикра помилка, не можна такого робити. Калабрія, Калабрія, ні, не вистачає скілів атакуючих Калабрії. Хоп, і на м'яч в Нереса. Нерес. Чи встигне Тадіч? Встигає Тадіч. Але Мюсакіо гарно відпрацьовує. Є. Калабрія. Аут на користь бандерівських кольорів. Боріні замість Чалханоглу. Да, Чалханоглу сміливо можна розчарування турніру заносити. І Лаб'ят замість Нереса. Раніше сьогодні випустили Боріні. Зазвичай десь під кінець гри.
Але хитрий Гагауз вирішив сьогодні діяти на випередження. Удар Онана на місці. Хороший воротар, найкращий воротар турніру, як би не склалося. А може і навіть і гравець. Заміна в нас іде, відбувається. Вілья вийшов замість Бакайоко. На місці Онана. Біллі вже не вперше забивати м'ячі, особливо вирішальні. Навіс. Ух! Ух, подивіться, яка шикарна гра кремезного воротаря амстердамців Андре Онана. Вже сьогодні 5 сейвів зробив. Вий. Розіграш, навіс, розіграш. Сусо, Сусо. Да. Лажанув так лажанув. Понти шкідливі для вашого здоров'я і іміджу. Хоча, здавалося б, заради іміджу понти і існують. Вандербек, Зієш, Зієш, Тадіч, Зієш, Тадіч, Йонг. Боротьба йде, Зієш, Де Йонг. І ще один Де Йонг. Вони не брати Де Йонги, не брати Де Йонги. Ух, небезпечно дальній удар. Який дальній? Удар. Ах, який міг би бути гарний гол. А я нагадую, що найкрасивіший гол турніру забив Гонсало Ігуаїн. Я, правда, не пам'ятаю, чиї вже ворота. Осеру, певно. Зієш, кутовий, буде навіс. Навіс. На місці Доннарума, але блінд. Але блінд. Ух. Не вийшло удару. Це не Маккевой в тому фільмі про найманих убивць. Особливо небезпечний, якщо я не помиляюсь. Бонавентура, Бонавентура, Боріні, Бонавентура, Боріні, Боріні. Боріні, по флангу. Тримає м'яч Боріні. Оп, навіс, оп, на місці Онана. Лаб'ят. Андербек.
Ух. Тадіч. Тадіч. Де Йонг. Вандербек. Тадіч. Де Йонг, Тадіч. Зієш в штрафній, Зієш, Зієш, Зієш. Іх. Викрутив з цього моменту лише кутовий. А непогана атака ішла. Бонавентура йде з поля. Цікаво, чи вплине це в гіршу сторону, тому що через Бонавентуру Бертолачі замість нього вийде через Навіс! Навіс Де Йонг. Де Йонг! Ні, ні, ні. Не виходить нічого путнього. Через Бонавентуру багато атак міланістів проходили. Він як мозковий центр. Вандербек, Де Йонг, 7 Де Йонг. Де Йонги між собою. Вандербек. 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 Навіс. Ні. Оу. Щось там Зієш пробував. Холоднокровно Доннарумма. Витримує момент. Гра йде до кінця. Невже знову будуть наші улюблені? Чи один гол все вирішить? Боріні по флангу. Аут на користь Аяксу. Деліт. Де Йонг. Інший Де Йонг. Вандербек. Пропускає Етак. Оп. Непогана гра в пас, але індивідуально Тадіч дуже-дуже слабкий, як гравець. Боріні туди, але Ігуаїн явно не встигне. Цей соковитий пиріжечок. Зієш. Тадіч. Вандербек на Зієша. Зієш. Туди в штрафну, але не туди. Якось воно пішло не туди. Ну що ж, ми всі цього хотіли, ми всі цього чекали. Панове, серія пенальті. Крінжометр зашкалює.
Родрігес. Родрігес пробиває, Родрігес. Є. Зієш. Зієш, який непогано показав себе протягом турніру. Зієш. Є. На біса поки воротарі. Кесьє. Його кремезність Кесьє. Удар на місці. Ще більша кремезність Онана. Сім де Йонг. Іх. Кудись не тудись. Боріні. Боріні. На, обдурив. Ух, Душан Тадіч, десятка, десяточка, амстердамська десяточка. Оп, на місці, на місці Доннарума. Сусо. Сусо. Просто насмішка. Лаб'ят. Якщо Лаб'ят зараз промахується, все втрачено. І бере Доннарума. І вітаємо, вітаємо Сергія Шарупу з перемогою в другому розіграші Кубка віртуального франкославного футболу. Дуже жаль Юрія. Але маємо те, що маємо. Ну що ж, до нових розіграшів, друзі. З вами був найгірший коментатор в світі. Мразь, тварь і взагалі долбойоб. Побачимось, почуємось, здибаємось, спишемось.